Ми веселі малюки, гратись будем залюбки. Хочем бігати, стрибати і про все на світі знати. Пізнавай, читай, учись, ось такий у нас девіз. Доброго дня, мої любі малята! Ви круг себе подивіться і привітно посміхніться. Погляньте, діти, для нас надійшов лист. Давайте подивимося, що у ньому. Та це ж загадка. Послухайте уважно, тоді ми дізнаємось, хто залишив цей лист. Усе солодке поважаю, немов бджола гуду й кружляю. Смішний, товстий і невгамовний, та ще й до вигадок невтомний. Моторчика маю на спині, відомий я кожній дитині. Здогадалися, хто це? Так, це Карлсон. Але погляньте, він якийсь кволий та пригнічений. Карлсоне, чому ти такий невеселий? У тебе щось болить? Напевно, ти наївся солодощів. Але ми знаємо, що солодощі – це дійсно смачно. Але якщо їсти їх багато, то здоров'я це не надасть, а навпаки, людина хворітиме. Чим ми можемо полікувати Карлсона? Давайте зваримо йому трав'яний чай з ромашки. Запам'ятайте, ромашка – це лікарська рослина, а відвар з неї допоможе зняти біль. Подивіться, наш гість щойно був в супермаркеті та накупив собі різної смакоти. Хліб, картопля фрі, буряк, банан, льодяник, торт, сир, помідор, солодка водичка та навіть чіпси. Діти, а що ви можете сказати про продукти, які приніс Карлсон? Вони корисні чи шкідливі? Адже тут є різні продукти. Давайте ми з вами дізнаємось, що ж таке корисні продукти.
Корисна їжа багата на вітаміни, а вони в першу чергу роблять нас сильними та здоровими. До корисної їжі відносять овочі, фрукти, м'ясо, рибу, молочні продукти та різні сорти і види крупів, каш. А ось шкідливу їжу полюбляють і дорослі, і маленькі діти. Але в ній немає нічого корисного. Навпаки, така їжа містить хімічні домішки та барвники. Мабуть, ви помічали, якщо їсти різнокольорові цукерки, то фарбуються руки та язик. Якщо вживати багато шкідливої їжі, можуть виникнути різні хвороби, які людина відчуватиме. Це головний біль, нудота та навіть алергія. Тому таку їжу їсти потрібно дуже рідко і в невеликій кількості. А тепер давайте пограємо у гру. Що ти обереш? Компот чи газовану воду? Ну, звичайно ж, компот, адже він багатий на вітаміни. А в газованій водичці багато барвників. Шоколад чи мед? Звісно, мед, адже це натуральні солодощі, натуральний продукт, який виготовляють вдома. Чіпси чи сир? Вірно, сир, тому що в ньому міститься багато кальцію, який корисний для нашого організму. Дивимося далі. Борщ чи бургер? Який важкий вибір, правда ж? Звичайно, краще всього обрати борщ, адже в ньому багато овочів. Апельсин чи льодяник? Звісно, краще з'їсти апельсин, який дуже поживний та смачний. Тортик чи сушки з фруктів?
Звичайно, краще вибрати родзинки. Карлсон зрозумів, що потрібно вживати в їжу більше корисних продуктів. Погляньте, що тепер знаходиться в нього в корзинці. Морква, картопля, соняшникова олія, мариновані огірки, горох та буряк. А щоб дізнатися, що можна приготувати з цих корисних продуктів, послухайте вірш. Цей салатик вітамінний, і на смак він теж відмінний. Бурячок і картоплинка, огірочок і морквинка – все змішалося докупи. Пригощайтесь, друзі любі! Хто він? Зовсім не секрет. Цей салатик він дуже корисний та поживний на вітаміни. Пропоную і вам разом з батьками вдома приготувати такий салат. І сподіваюся, що ви будете вживати корисну їжу. І тоді точно будете здоровими, сильними та щасливими. А ми з Карлсоном говоримо вам до побачення. До нових зустрічей!